Сподіваюся, що сьогодні він точно добрий.
Добрий день. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Зі святом всіх. Слава Україні!
Так, і вас так само зі святом, героям слава. Пане Сергію, то як пройшла, власне, минула ніч, перша ніч у звільненому Херсоні?
Знаєте, зв'язку і досі немає, зв'язуватись важко, але ті повідомлення, що я отримав сьогодні, то ніч пройшла відносно спокійно і радісно. Сьогодні до пізнього вечора люди святкували в центрі міста Херсона визволення Херсона. Це неймовірне свято для всіх херсонців і в Херсоні, і поза межами Херсона. Всі, хто відчуває себе херсонцем, да й не тільки, всіх українців. Всі святкували вчора визволення Херсона. Це неймовірне відчуття, дехто плакав, дехто не стримував емоцій. Херсонці збирались вчора на Майдані Незалежності, збиралися по різним куточкам нашої країни. Це величезне свято, яке ми чекали 9 місяців окупації міста і дочекалися. І дочекалися, і я не можу передати, що відбувається в душі. Я не можу передати, які емоції були вчора в спілкуванні з друзями, з рідними і знайомими. Це величезне свято, зі святом всіх.
Святкували насправді не лише херсонці, вся Україна, власне, вчора не могла просто стримати сліз. Пане Сергію, але тим не менш мушу запитати, яка зараз гуманітарна ситуація в місті і скільки, власне, часу приблизно хоча б знадобиться для того, щоб її стабілізувати?
Гуманітарна ситуація дійсно дуже складна, тому я вже сьогодні звертався і звертаюсь до всіх представників влади. Як тільки ми отримаємо офіційний дозвіл від Збройних сил України після розмінування і зачистки, терміново повернутися в Херсон для того, щоб забезпечувати життєдіяльність міста. Вчора вже відбулися наради по енергозабезпеченню міста. Окупанти знищили майже абсолютно всю енергосистему Херсонської області. Її треба відновлювати. Є вже звіти ДТЕКу саме про відновлення Херсонської області по енергопостачанню. Але, незважаючи на те, на зараз в терміновому порядку військова адміністрація має забезпечити дизель-генераторами якраз життєво необхідні водопостачання, водовідведення. Треба забезпечити і в найкоротший час відновити зв'язок. І це можливо зробити для того, щоб люди могли мати комунікацію, відповідно інтернет. Ну і продукти на складах військової адміністрації на зараз забезпечені абсолютно кожного мешканця Херсонщини продуктовим набором. Їх треба терміново доставляти і розповсюджувати по Херсону, тому що ситуація дійсно надто складна якраз і в продовольчому плані так само, тому що З 6 числа Херсонщина без електропостачання. Окупанти обмежили пересування Дніпром ще до того часу, коли Херсон був окупований, і не давали можливості переміщати навіть підприємцям продукти з лівого берега на правий. Тому Херсонщина вже другий тиждень знаходиться на самозабезпеченні і виключно на забезпеченні дрібних підприємців, які працюють з домогосподарствами приватними, які забезпечують там свійською птицею і те, що є городиною. Але на зараз треба забезпечити гуманітарно якраз і їжею, теплою одежею, генераторами, мобільним інтернетом, щоб люди могли хоча б пересувні пункти, палаточні пункти мобільного інтернету, щоб люди могли прийти, зарядити телефон, зв'язатися з рідними, відповідно, продуктові роботи надзвичайно багато. Тому я ще раз кажу, ми всі маємо, і депутати, в тому числі обласної ради, повернутися в Херсон, хоч депутати зараз не повноважні під час військового стану, але як ми, як депутати, маємо зібратися і звертатися до міжнародних організацій, благодійних, до світової спільноти щодо допомоги в терміновому відбудові міста Херсона, інфраструктури Херсона і забезпечення життєдіяльності міста, в якому знаходиться зараз по різним оцінкам, але від 80 до 100 тисяч людей. І фактично місце зараз треба відновлювати майже з нуля, і ми маємо зайнятися цим терміново.
Пане Сергію, чи багато москалі залишили трофеїв і чи багато їх самих оцих переодягнених лишається власне в Херсоні?
Якщо ми кажемо про місто Херсон, то дійсно були світлини, що окупанти, тікаючи, там викидали навіть свою одежу, і та одежа була по смітникам, а вони передягнені десь, чи намагалися перетнути Дніпро, чи переплити якось, чи переховуються по місту Херсону. Не виключаємо, що, можливо, залишилась частина диверсійно-тактичних груп, яка буде працювати на дестабілізацію саме в місті Херсоні і проводити терористичні акти. Є погроза і замінування. І якраз саме цим займаються військові, і це першочергові задачі для військових – розмінування і зачистка міста від залишків рашистів, які можуть бути чи то загубилися, як то кажуть, чи то які знаходяться з метою виконання диверсій. Щодо ленд-лізу, то ленд-лізу дуже багато відзначають саме біля греблі Каховської ГЕС. В районі, Бериславському районі, в селі Веселе, окупанти понакидали по виноградниках, кажуть, шалені колони техніки, причому не Не підбитої, а справної, нормальної техніки і величезну кількість бензовозів, навіть повних пальним. Тому ленд-ліз від окупантів так само відбувся. Окупанти тікали, кидаючи абсолютно все, а по деяким населеним пунктам місцеві кажуть, що навіть вони свої харчові набори кидали і тікали, казали, ми все одно з собою не внесемо, кидали і тікали, уносили ноги. Тому і ленд-лізу багато, але і проблем від окупанта залишилось багато у вигляді замінованих і територій, і полів, і роботи дійсно попереду надзвичайно багато.
Пане Сергію, а чи існує якась процедура ідентифікації оцих от російських військових, які лишилися власне на українській території переодягненими і які власне планують оці терористичні акти і так далі? Що з ними далі робитимуть?
По-перше, це перевірка документів, по-друге, це поповнення обмінного фонду, по-третє, вже військові звернулися саме і до рашистів, щоб ті здавалися в полон і поповнювали обмінний фонд, і до них будуть відноситися як до військовополонених, тому не треба переховуватись, треба краще виходити, здаватися в полон, і так буде найкраще і найспокійніше абсолютно для всіх.
Мені здається, що українці до військовополонених явно ставляться краще, ніж росіяни до своїх же російських військових. Ну і наостанок хочеться запитати у вас, що зараз відбувається на лівому березі?
На лівому березі зараз окупанти вивозять залишки своїх окупаційних адміністрацій з прибережної зони. Це ми, якщо ми кажемо про Каховку, Таврійськ, Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань. Так звану евакуацію вони почали ще 10 днів по тому, але залишки окупаційних адміністрацій, вони ще там були начебто для організації примусової евакуації. Але як і в Херсоні, люди не поспішають залишати свої домівки. Єдине, звідки примусово виселили, так це з домівок, які знаходяться в безпосередній близькості якраз до Дніпра, де окупанти розташували свої фортифікаційні споруди саме на узбережжі міста Дніпра і заселилися для відпочинку в дома, які знаходяться в безпосередній близькості до Дніпра. Люди знаходяться, окупанти намагаються примусити їх отримувати спецперепустки для того, щоб залишатися в Каховці і в Новій Каховці. Але на зараз знову-таки там зв'язок дуже поганий, зв'язатися з людьми дуже важко. Хоча люди не виїжджають і залишаються в місті, і так само чекають на визволення. Але я хочу сказати, сьогодні мав зв'язок із каховчанами і навіть з генічанами вийшли на зв'язок. Люди кажуть, радість неймовірна, ми всі радіємо, хоч і під окупацією самі зараз, але розуміємо, що так як і Херсон визволили, так будемо визволені і ми обов'язково дочекаємось. Ми розуміємо, що ми повернемось під контроль України, питання часу.
Обов'язково, обов'язково повернуться всі окуповані, тимчасово окуповані території. Пане Сергію, дуже дякую вам за це включення. Зичимо вам сил, терпіння. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської облради. Власне, поговорили про таку доволі непросту тему, про те, що відбувається у звільненому Херсоні. Ну і